Перевірено, мін немає. Таке писали на житлових будинках, культурних центрах, стратегічних об'єктах військові радянської армії. У 43-му, після визволення Дніпропетровська, вони старанно перевіряли споруди. Відповідальність за огляд місцевості брали на себе особисто, тож навіть прізвище зазначали. Деякі будинки, досліджені військовими, й досі мають автографи тих часів. Перед черговою річницею початку війни наші кореспонденти розшукали такі написи та спробували з'ясувати, чи ведеться їм облік.
Щороку у своїх городах, садах та на присадибних ділянках мешканці регіону знаходять відголоски війни. Міни, снаряди – це залишки тієї величезної кількості боєприпасів, що були скинуті та залишені на території міста під час військових дій.
Саперными работами в городе в процессе именно заминирования со стороны немцев руководил командир саперного батальона 46-й пехотной дивизии. И на ней лежала ответственность заминирования как жилых кварталов, так и стратегических объектов.
У місцях, де велися запеклі бої – Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Павлоградський, Нікопольський та Новомосковський райони – боєприпасів і у повоєнні роки виявляли дуже багато.
Город Днепропетровск, он не только был в эпицентре многих боевых действий, но еще и он был центром снабжения группы армий «Юг» немецкой. И, соответственно, здесь было немало складов с боеприпасами, вооружением и так далее.
Історики пояснюють, коли німці відступали, мінували головні об'єкти, зокрема і Дніпропетровська. Деякі з них навіть встигли підірвати. Два залізничні мости, важливі промислові підприємства.
Мы знаем, часть объекта была взорвана, в частности, театр имени Горького нынешний, Дворец культуры Ильича.
Там жилые дома, они просто стали заминированы. Но зачастую мины, которые там были установлены, они были установлены на срабатывание в результате неосторожности.
Після визволення Дніпропетровська першочерговим завданням для військових було убезпечити місто. Сотні солдатів та командирів перевіряли не тільки стратегічно важливі споруди, а й житлові будинки. Околиця воєнного Дніпропетровська, вулиця Дачна, сучасна Писаржевського, до сьогодні зберегла на одному з будинків напис солдата Ханяніна. Перевірено, мін немає.
То есть эти надписи имеют двойное значение. С одной стороны, это памятник послевоенного времени, с другой стороны, они еще возвращают к нам имена некоторых людей, вероятно, так сказать, осуществлявших эти процесс разминирования.
Скільки залишилося таких написів, ніхто достеменно сказати не може. Близько десятка, припускають історики. Десь вони вже встигли стертися, а десь їх зберігають турботливі власники споруди.
Хотелось бы, чтобы эти надписи получили отдельный статус. Есть такое понятие «мемориальная надпись».
Автограф часів війни, поставлений на будинку, що знаходиться на перехресті вулиці Артема та Комсомольської, зараз під склом. Його навіть від дощу захистили. А от на вулиці Жуковського автентичний напис не зберігся.
Текст не зафарбували, але поновили під трафарет. Так рівненько, каже краєзнавець Максим Кавун, під час війни не писали.
В Санкт-Петербурге, бывший Ленинград, вот эти надписи, они взяты на учет и считаются мемориальными, то есть имеют статус памятника истории.
Зараз, переконують краєзнавці, якщо і знаходять якісь боєприпаси у містах, це тому, що у 40-ві та 50-ті роки техніка саперів була досить примітивною і не завжди могла виявити міни у товстих стінах споруд. Втім, написи «Перевірено, мін немає» завжди гарантували безпеку мешканцям. А сьогодні розповідають нащадкам про військове минуле прямісінько посеред вулиці, зі стін старих будинків. І щороку таких нагадувань стає менше. Юлія Крива, Олександр Дубина, Євген Хисний. Новини 11 каналу.